Проріджування медвежого горіха від плотного посіву. А не знаходили ми того чорного? Тільки вон вирізається медвежого горіха з рядків, вдаляється. Лишається на 20 сантиметрів ширина один від одного. Ростуть вони, виросли з подгоном в загущені посадки. О, і тепер отак раз і тонкі вирізаються зразу. Навіть не перебирається, тонкі вирізаються, лишаються одні, ну такі, що більш-менш. Лишаю 5 рядів. Раз, два, три, 5 рядків. Лишаю в Харкові, Закарпаття, загущені. Так хочуть собі загущені. Такі десь по сантиметрів 50, наверно, ще підростуть в цьому році. Зараз зробимо полів. О, росли без підживки, без нічого. Зараз робиться полів і дасться якесь добриво. Щось дамо йому. Щоб уже корнєва тут мощна. Повинні вони при проріджуванні стартанути. Весну. Так виглядає вже проріджений.
Убрали плотность. Лишили. Ну так десь. Десь хтось. А ні, хороші лишаємо в кучі, вони ростуть, а отак. Ну, така. Між горіхами. Убралися криві, якісь, ще якісь дефекти. Лишилися такі більш-менш рівні і чіткі, качественні саженці. Зараз де в цьому році буде усилений полив і дамо йому щось чи селітри, чи карбаміда, в общем, дамо. Бо все время він ріс без підкормок, без нічого. В цьому році дамо, щоб старт раз підкормив, щоб стартанув, а там вже тільки полив. Так. Получився отакий проріджений. З рядків забереться все. Завтра дівчата вже закончать. Вже будемо. Залишаю собі на прививку. А ту, ну ту побачимо, може, і ту половину лишу. Так. Такі саженці. Дворічні. Дворічні. Метр висота. Без полива, без нічого, капля стояла, але полива не було. Так що отакий двохрічний він виріс. Метр. Є більше, є метр 80, некоторі небагато. А так, метр, стабільно метр, метр 20, метр 50 такі. Є і такі випригують. В общем, так. Третій день. Всім пока.